Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Такі слова каже багатий чоловік до управителя в цій притчі, яку сьогодні нам розповідає Ісус. І управитель, відчуваючи страх за своє майбутнє, починає собі здобувати друзів. В кінці нашого життя Господь також скаже нам: дай звіт за своє управління, управління своїм життям, як ти його прожив. Але також і кожного дня Господь хоче через голос нашого сумління казати нам: дай звіт за цей день, який ти проживаєш, за цей минулий тиждень, дай звіт за те, як ти розпоряджаєшся своїм життям. Прагне нам допомогти, щоб ми вибирали розумно і через наш вибір ми осягнули цю мету, до якої ми прямуємо – небо.
EWTN.